Добрий день, шановні виноградарі! Сьогодні двадцять восьме червня дві тисячі двадцять четвертого року. Знаходиться мій виноградник в Київській області, мене звати Марина. Сьогодні хоч вирішила засняти коротеньке відео на таку тему, скільки саджати винограду для того, щоб не відчувалась якби втома від, від праці на винограднику. Ну, це таке риторичне питання, по суті, кожен вирішує для себе сам, але, ну, можливо, моя інформація комусь допоможе так у вирішенні такого питання. Ось, я вважаю, що десь так кущів п'ять, от коли в мене було так кущів п'ять винограду, то я взагалі не відчувала, що це, що це якась робота, по суті. Я так підбігла, щось там пощипала, пощипала, щось там знов побігла своїми справами займатися. Потім є в мене час, бажання, навіть прибігла, знов щось там пощипала. Ось і так прям, ну, це тільки задоволення приносило. Коли я розсадила вже великий виноградник, так, це хобі, це бува, ну, якби задоволення з одного боку, але підключилась ще, ще один пункт – це важка праця також. Це важка праця. І ось е, нещодавно навіть хворіла, е, а виноград росте не по днях, а по часах. Я не встигла до хвороби ще три ряда підв'язати і пропасинкувати, то уявіть, навіть е, коли хворіла, то приходилось хворою виходити і доробити якби підв'язку, коли так збивала температуру, обезболювала там головну біль і вийшла так, доробила, навіть хвора. Тому ось виноградник, він, він не дає навіть похворіти. Наскільки багато роботи на винограді. Ну так, дуже швидко росте. І можете подивитись відео, наприклад, у мене там є за дев'яте травня відео про стан виноградника і там виконані роботи. Я знімала відео дев'ятого травня. З того часу пройшло півтора місяці. І я ось хочу так коротко буквально показати, яка робота була проведена за півтора місяці. Там був так, такі ще ось лоза вже була підв'язана, і е, такі були е, пагони, які доростали до верхньої проволоки. Так, доростали. І проведено вже було нормування пагонами.
Ось і рахуємо. Перший тиждень підв'язка до першої проволоки. Ну, це перша, до другої, да, до другої проволоки підв'язка була. Ну і так, до нормування і підв'язка. На другий тиждень підв'язка до третьої проволоки. На третій тиждень підв'язка до четвертої проволоки. Четвертий тиждень підв'язка до п'ятої проволоки. П'ятий тиждень чеканка і підв'язка е, плодових лоз, які запізнювались. Ну і це все також проводиться пасинкування паралельно між цими, ну, цією роботою. І шостий тиждень я вам розповідала минулого тижня, вірніше цього тижня, так, в понеділок знову ж таки другий раз проводила чеканку. Ось, і також пасинкування. Півтора місяці кожен тиждень є робота. Ось. Ну, по суті, ходиш на виноградник як на роботу. <clears throat> А крім цього, ще оце ж буде і нормування гронами, так, ще калібровка. Деякі сорта треба прорізувати, горох вирізати. Ну, роботи ще багато. Але оце саме важкий період, я вважаю, це коли ну, дуже активно, активно росте, росте виноград. Зелені операції я на винограднику проводжу сама, мене ніхто не вміє їх проводити. Ось. Ну, крім цього, ще ж багато роботи паралельно. І обробка винограду від хвороб, також боротьба з бур'янами. Так, це не дія гербіцидів, це все ручна праця. Сапка і вибирається це все руками. Весь бур'ян вибирається, тому що багато портулаку у мене на винограді, приходиться це все вибирати руками. Зараз вам покажу інше місце. Ось. Ось бачите, ще не встигла дополоти. До речі, така лора в цьому году гарненька. Гарно запилилась. Ось бачите, ще тут портулаку.
Ось іще містечко злачне. <laughs> Дуже жирне місце. Це все треба виполювати. Ну і портулак, дивіться, в мене багато портулаку цього. Його просто так виполоти і кинути я не бачу сенсу, тому що ну, він якось не сохне. Навіть спека, це сорок градусів, він не сохне. А той портулак, який так трошки прикиданий землею, ну, коли полиш, то трошки воно так прикидається землею, він там просто приймається і заново росте. Ось тому беру це все, сполюю і вищупую. Вищупую, собираю в відро. Ось така робота. Такий, такий бур'ян важкуватий. Ще берізка там в одному місці в мене є, теж так вона мене замучує. Ось. Цікаво, які у вас бур'яни такі, з якими важко боротися. Напишіть мені під відео. І ось так, скільки роботи на винограднику. Але коли бачиш результат, коли ці грона стиглі, солодкі, красиві, то, по суті, все забувається. Так. І знаєте, виноград, він ніколи не, не буде дешевим. Самі ягоди винограду не будуть дешевими, ну, тому що це важкий, важкий труд, важка праця. Так. Виноград, він не може жити без догляду. Він гине. Це така одна із, по суті, культур, яка просто без людини пропадає. Повністю залежна від людини культура. Добре, думайте над тим, скільки вам кущів посадити. Це ваш особистий вибір. Можливо, моя інформація вам допоможе. Вирішила так зробити таке <laughs> коротеньке відео, щоб предостерігти про те, що буде багато роботи, якщо насадити винограду.